Чому ця конституція погана?
Ну, бачите, Конституція погана, тому що вона, власне, не конституція. Якщо говорити так відверто, то конституції, хоча зараз майже всі країни світу мають конституції, але конституції, які працюють, тобто справжні, неформальні конституції, вони існують практично в західному. Вони поширені там, де поширений ринок, там, де поважають приватну власність, і там, де фактично панує індивідуалізм в його такому позитивному сенсі.
Так, точно.
І якщо немає цього всього, тобто якщо немає капіталізму, то нема про що говорити. Тобто можна створити будь-який документ, але якщо він не індивідуалістичний, не побудований на приватній власності, не побудований на свободі маневру, на вільному переміщенні людей, товарів, послуг, капіталу. Якщо фактично за тим стоїть, ну, позасвідома віра все-таки в колективізм, соціалізм, бо соціалізм – це фактично є така, ну, різновид колективізму великого. А Конституція 96-го року, звичайно, це був такий більш декоративний документ. Він був написаний справді з такими найкращими намірами, але наміри були дитячі, тобто наміри були дуже наївні. <clears throat> Ми практично нічого не знали, крім теорії Маркса. Ми її швиденько переосмислили, так би мовити. Я маю на увазі, ми – це творці-засновники. І, відверто кажучи, той факт, що творці-засновники, ну, до певної міри, вони хочуть залишатися творцями-засновниками, <clears throat> вони хочуть увійти в історію України, що цілком зрозуміло, так, з точки зору таких амбіцій. Вони фактично шкодять процесу модернізації основного закону, і вони фактично стоять на сторожі нібито гарної 96-го року, яку чомусь люди не хочуть виконувати. Ну, а насправді люди не виконують те, що їм невигідно. Тобто Конституція, як це не звучить цинічно, але вона має спиратися на інстинкти.
Так.
Тобто інстинкти людини – це інстинкт власності, інстинкт свободи, інстинкт влади. І фактично за Гегелем йде просто тотальна війна за ці речі. І люди хочуть вивищитися, вони прагнуть піднятися, підвищитися, хочуть, щоб бути визнаними. Ну і в такому сенсі, значить, наші соціалістичні батьки-засновники є <clears throat> з одного боку достатньо амбітними, щоб, значить, стояти на своєму, а з іншого боку ситуація підриває цю стару конституцію і показує, що вона просто не для діла вже давно. І чим довше ми будемо за неї триматися, тим більше в нас перспективи, якщо відверто. І я думаю, знаєте, якби наша конституція була справді ринкова, то люди би за неї голосували би, як кажуть, і руками, і ногами. Але подивіться, в нас земля досі знаходиться фактично в режимі декрету про землю Ленінського.
Так.
Ну, фактично, візьміть декрет про землю, це майже те саме, що в Конституції 13 стаття.
І ясно, що без цього, а це ж основний ресурс, ну так би мовити, ресурс ресурсів в Україні. І він не в ринку, тобто він, власне, ну, в ринку в тому сенсі, ну, в підробленому ринку, тобто несправжньому ринку. І от таке в нас несправжнє все. Там написано заборона цензури, а у нас цензура процвітає в Україні. І багато чого написано. Написано, не можна виключати з громадянства. У нас сотнями президент виганяє з громадянства заможних, значить, як він вважає, олігархів. Ну і так далі, і тому подібне. Але це дрібниці. Треба міняти все. Якщо відверто, треба двопалатний парламент, треба цих олігархів, навпаки, як кажуть, носити на руках і дбати про них, тому що вони сіль землі насправді. В капіталізмі, звичайно, в капіталізмі. І для них, власне, треба створити верхню палату. Вони мали би там засідати і справді ухвалювати ризиковні для свого бізнесу рішення, тому що коли людина люмпен, то він може проголосувати за що завгодно. Ну, за плитку шоколаду він може, як кажуть, продати свій голос.
Що ми бачили там?
А коли є що втрачати, і коли є справжні багатії, то в сенсі, позитивному такому сенсі, тобто люди, які досягли вершини успіху, які знають, чого це вартує, як бути на горі, от вони мали би ухвалювати, допомагати президенту ухвалювати доленосні рішення, а так він там сам оточений експертами, яких можна фактично на що завгодно націлити, і вони завтра будуть говорити одне, післязавтра третє, четверте. Ну, ясно, що вони, як кажуть, без царя в голові, але така їхня роль. І в нас фактично нема на кого спертися. От в цьому сенсі у нас є багато людей достойних, є багато серйозних людей і розумних, але вони не при владі, вони десь якось, хто де, значить, хто в Польщі, хто в Чехословаччині, хто в Лондоні і так далі. І вони сидять і дійсно переживають за свої гроші. Ми в Крим втратили, тому що ми за ті роки не зуміли показати, що ринкове суспільство може бути просто щасливим, веселим, прогресуючим, і ніхто би з Криму нікуди би не пішов, якби ми зуміли, встигли би показати людям, що ринковий капіталізм приємний, вигідний і ближче до щастя, до індексу щастя, як то кажуть.
Так, факт.
А ми цього не зробили і фактично багато чого не зробили, на жаль. Лише до насильницького повалення заклики є фактично неприйнятними в Україні. А зміна ладу – це цілком нормально. Я ж не закликаю насильницьки повалювати. Але я кажу, що треба створити новий проект, треба дати людям можливість почитати, можливо, декілька проєктів. І хай би люди висловлювалися, і на щось би ми вийшли. А потім можна ставити це, як, ну, хочете, на референдум, можна в парламенті. Я б поставив би спочатку на асамблею це соціальну конституційну, заборонивши її депутатам, пізніше ставати депутатами парламенту першого скликання, тобто після ухвалення Конституції, щоб в них не було такої прямої зацікавленості.
Слайди.
А потім би ще би поставили після цього ще на референдум, і тоді би справді було би народне волевиявлення. І, можливо, народ би провалив би цю Конституцію, ніхто ж не, але тоді би Знаєте, тоді би ми зрозуміли, хто винний і на кому відповідальність. Тому що так, як вийшло тепер, то невідомо, хто винний і на кому відповідальність. Все ніби, значить, стається само собою, але маємо в результаті найбагатшу країну в Європі за ресурсами і найбіднішу за статками населення. Я вже не кажу про те, що ми десь у 2010-2015 році мали лідерство по смертності в світі, причому в світі, серед усіх країн, які мають статистику смертності. <clears throat> Так що тут є про що думати. Власне, тут не тільки хочеться чи не хочеться, я переконаний, що це є те, без чого ми не зможемо рухатися. Я буквально, місяць назад говорив з американськими фахівцями з конституціоналізму, дуже такими високоповажними, і вони так само переконані, що Україні треба на щось наважуватися. Існують такі дві великих парадигми. Є парадигма європейського конституціоналізму і є парадигма – це широка концепція розвитку. І є парадигма американського конституціоналізму. Вона значно більш ризикована в сенсі, вона значно більш відкрита, там практично не обмежена свобода слова, свобода думки, свобода преси, практично зовсім. Там свобода слова виведена взагалі за межі правового поля, вона перед політичною, так звану передправову реальність утворює. Конгрес не може ухвалювати взагалі законів, які обмежують свободу слова. Якщо говорити в термінах наукових, вони забороняють політиці вторгатися в комунікативну сферу за Хабермасом. Тобто комунікативна сфера – це сфера вільної громадськості, яка про все знає з перших вуст, яка про все думає, вирішує, говорить, між собою обмінюється. І це звучить виклично, але одне з рішень американського Верховного суду говорить, що какафонія інформаційна є ознакою могутності Сполучених Штатів. А ми прагнемо до якоїсь, знаєте, такої порядку, до якогось такого ідеалу, маяків, от на що рівнятися і так далі.
Я не знав.
Люди можуть бути будь-якими, вони можуть що завгодно придумувати.
Да, на статут КПРФ.
І цікаво, що американська доктрина навіть не визнає хибних ідей. Тобто тільки ринок. Ринок визначає, інтелектуальний ринок визначає, хто корисний, хто розумний, хто від кого пішло добро, а від кого пішло, значить, <clears throat> збитки одні. Ну, я думаю, що, звичайно, Конституцію України як проект повинні створити експерти все-таки. Але інша річ, хто її буде потім обговорювати і затверджувати, ось у чому проблема. І, звичайно, Конституційна асамблея була би чудова річ, тобто саме асамблея, а не на парламент, який потім, мовляв, і сам буде жити по ній. Тобто, і, безумовно, я не проти того, щоб там були представники, значить, української діаспори, вони чудово знаються на капіталізмі, вони там живуть в цьому капіталізмі. І, до речі, представники діаспори, Багато доклалися в Естонії, в Литві, в Латвії.
І процвітають.
Вони всі поприїжджали, я з ними зустрічався в ті роки. <clears throat> Це були чудові, блискучі люди. Вони, до речі, от дехто з них не вірив навіть тоді в успіх Конституції для Європи, бо вони казали, не може бути Конституції, тобто не може бути закону про свободу, а Конституція вважається законом про свободу, перш за все про ринкову свободу. Вони казали, не можна написати про свободу на 600 сторінках, тобто 600 сторінок Конституції для Європи виявилися заважкими. І справді французи і нідерландці їх не проковтнули. Ну, я думаю, що це було на добре. Але для України, безумовно, треба було би створити щось таке модерне, сучасне, довірившись спочатку експертним зусиллям, а потім вже і політичним. І, до речі, треба сказати, не хочу зараз там, є деякі речі конфіденційні, які я не хотів би поширювати, але українська влада свого часу шукала варіанти. Як це не дивно, але головна ідея конституціоналізму – це дати людям можливість, тобто всім людям дати можливість відповідати за своє життя власними діями, власними рішеннями, власною освітою, власне, так як в бізнесі це робиться, в приватній сфері. І тоді би вони були зацікавлені саме в ринку і в тому, щоб правила ринку зберігалися і щоб вони захищалися. І цього достатньо. Колись американці казали, якщо Конституція вдала, не потрібно ніяких військових, там, армійських чи поліцейських сил, щоб її захищати. Люди самі захистять те, що їм вигідно. А ми цього стану, на жаль, не досягнули. Я думаю, що Росія, це така, знаєте, приватна думка не фахівця все-таки, вона наважилася напасти на нас, тому що ми 30 років фактично демонстрували якусь таку, знаєте, абсолютну безвідповідальність, і ми нічого не робили. Ми фактично перетворили Україну на нічийну землю в сенсі, що нічого тут не робилося такого радикального, знаєте, викличного, такого, щоб змінило життя. Тобто ми не зробили те, що зробили поляки, якщо говорити простіше.
Да, точно.
Поляки зробили нібито прості речі, але вони мали фантастичний ефект, просто фантастичний ефект. Бальцерович, неодноразово бував в Україні, де тільки він не виступав, кого він тільки не переконував. Коли його в Харкові свого часу запитали, чи не вважаєте, що реформи були зарізкими, він сказав, я вважаю лише, я переживаю, каже, за те, що вони були недостатньо різкими. Тобто він там чимось поступився, він вважав, що якби не поступився, то було б ще краще. А ми це все спостерігаємо і якось думаємо, що ми ніби, знаєте, з якогось іншого тіста, і що в нас воно саме собою якось утвориться. А воно не утвориться, тобто треба було щось міняти. І от саме те, що Україна нічого не міняла, вона стала привабливою, вона фактично, я 10 разів казав, чи 100 разів на кафедрі, всі мої колеги там в Харкові пам'ятають, я казав, що якщо ми будемо так жити далі, це ще було до війни, я казав, почнеться дезінтеграція України. Конституцію повинні створювати все-таки еліти, і треба посадити наших, вибачайте за крамолу, олігархів за цей стіл, і вони би таки зробили би Вони би знайшли би, що написати, я скажу так.
Ух ти!
Знаєте, коли Чичваркін приїжджав, значить, в Київ і говорив, що робіть яку завгодно конституцію, але в результаті у вас має бути ринок. І чим це буде простіше, тобто спрощення будь-яких транзакцій, значить, скорочення цих транзакцій, <clears throat> варіативність в витрачанні ресурсів, накопиченні ресурсів, щоб люди це робили, щоб це, ну, приватне прокинулося, приватний початок прокинувся, щоб все це почало працювати. І щоб була ця справжня свобода маневру, щоб хочеш заробляй, не бійся, що гроші в тебе заберуть, не бійся, що держава їх забере, не бійся пустити іноземні банки в Україну. <clears throat> Тоді би люди гроші би тримали там, були більш, так мовити, менше боялися би, що держава в них все це все забере. Ось, ну, тут рецепти прості, але треба відповідальних людей, щоб вони були, ну, власне, громадянське суспільство. Це хто такі? Це громадянське суспільство, у нас вважається, що це таке суспільство патріотів, але теорія говорить, що громадянське суспільство – це не державна частина нації.
Угу.
Це народ мінус держапарат. От я вважаю, що народ треба взяти за основу громадянське суспільство з усіма його магнатами, багатіями і такими всякими видатними і дуже іноді ексцентричними людьми, і зробити їх авторами Конституції. А держава нехай почекає, і тоді вони дадуть державі те, як треба жити. Бо держава, ми забуваємо, держава – це ж підпорядкований суб'єкт. Це ж не пан над суспільством.
Так.
Я дуже ретельно читав всі три литовські статути. І в третьому статуті ношуся з цим висловом, як дурень з писаною торбою. Лев Сапега написав, 16 століття. Єдине завдання держави – це захищати і примножувати права громадян.
Да, правильно.
500 років спустили в унітаз фактично.
Єдине,
За часів, вибачте, я доведу до кінця мій полум'яний спіч, спустили в унітаз і протягнули норму через Верховну Раду, згідно з якою сучасна Україна є правонаступником Української Радянської Соціалістичної Республіки, терористичного режиму.
звичайно,
От що мене з розуму зводить.
да,
Правильно?
це так.
А красота.
Ви знаєте, пане Данило, я би ще з цим, якби ще це, знаєте, якби ще це були зробили щиро, а так це ще було зроблено не щиро, вони прекрасно вже розуміли інтуїтивно, що до чого, як воно з чим відноситься, але все одно взяла верх оця, значить, наша, ну, така апаратна бюджет, ну, я не знаю, як це назвати, бюрократична така, знаєте, позиція. Страждаємо від того, звичайно. А те, що мета Конституції це і мета уряду – це забезпечення свободи, це точно. Це чому Гегеля називали чемпіоном свободи, Фукуяма називав? Бо він казав, ви не дочитали, у нас же Гегеля в Радянському Союзі викладали як такого, знаєте, провозвісника і такого сильної держави, мовляв, а такого, ну, як це, протототалітариста, щось в такому дусі.
Але Гегель навпаки, він казав, що держава потрібна, щоб захистити свободу і щоб свободу саме вільних людей. Ось для чого повинна бути держава. І Фукуяма його фактично відродив, і його знаменита книжка «Кінець історії», яку всі критикують, але ніхто її не скасував, вона чудова, як на мене. То вона говорить, що Гегель чемпіон свободи, Гегель правильно розумів державу. Держава має бути сильною, це однозначно. І він це повторив пізніше в основах, значить, політичного ладу, той же Фукуяма. Але держава має бути сильною для чого? Для того, щоб захистити свободу ринок. Ось для чого повинна існувати держава.